Привіт! Чи замислювалися ви коли-небудь, що вірш можна не лише прочитати, а й побачити? Саме так, сьогодні ми зануримось у дивовижний світ каліграм, туди, де слова буквально оживають, перетворюючись на зображення. Разом з'ясуємо, як поезія може стати справжнім візуальним мистецтвом. От подивіться на екран. На перший погляд, просто птах у польоті, правда? Але придивіться уважніше. Бачите? Він увесь від дзьоба до кінчиків крил створений зі слів. Оце і є каліграма. Унікальна річ, де вірш можна і прочитати, і роздивитися. То що ж це таке ця каліграма? Якщо зовсім просто, це візуальна поезія. Це коли текст і малюнок настільки переплітаються, що стають одним цілим. Кожне слово, кожен рядок не просто несуть сенс, а й працюють як елемент зображення, підсилюючи ідею в рази. Знаєте, є дуже класна аналогія. Каліграма – це як скульптура. Тільки замість глини чи мармуру митець використовує літери, щоб буквально виліпити з них форму. Погодьтеся, такий підхід миттєво перетворює звичайний текст на щось об'ємне і візуально потужне. І хоча каліграми виглядають дуже сучасно, насправді це мистецтво з неймовірно глибоким корінням. Ну що, готові до невеличкої подорожі в часі? Давайте подивимось, як ця дивовижна форма поезії взагалі з'явилася і розвивалася. Уявіть собі, все почалося ще у стародавній Греції. Приблизно в тристому році до нашої ери поет Сіммій Родоський вже створював вірші у формі сокири чи яйця. Потім, звісно, були й середні віки, де ця техніка з'являлася в релігійних рукописах. Але справжній вибух стався у тисяча дев'ятсот вісімнадцятому році, коли французький поет Гійом Аполінер не просто дав цьому явищу назву, а зробив його шалено популярним. Саме Аполінер, по суті, перетворив каліграму на маніфест авангардного мистецтва. Це був початок двадцятого століття, час сміливих експериментів, коли всі ламали старі правила. І його збірка каліграми стала справжнім проривом, показавши всьому світу, яку неймовірну силу має поєднання слова та образу. Добре, з історією розібрались. Але в чому ж криється магія каліграм? Чому вони так чіпляють? А секрет у тому, що вони просто беруть і ламають усі наші звичні уявлення про те, як має виглядати і читатися поезія. Звичайний вірш – це як ми звикли, рівненькі рядки, все впорядковано. А каліграма – це такий собі творчий вибух. Слова тут не шикуються в лінію, а вільно розлітаються сторінкою, щоб скластися в малюнок. І це змушує нас сприймати сенс одночасно і розумом, і очима.
Якщо підсумувати, то каліграма – це завжди сміливий експеримент. Вона поєднує текст і образ, руйнує стереотипи і говорить мовою емоцій. І що найцікавіше, її темою може бути абсолютно все – від особистих почуттів до таких потужних речей, як боротьба за свободу. І не варто думати, що каліграми – це щось суто книжкове чи музейне. Аж ніяк. Вони зараз буквально всюди. Завдяки своїй здатності миттєво й ефектно передавати ідею, їх активно використовують у сучасному дизайні та рекламі. Це доводить, наскільки потужним є це візуальне мистецтво. Так, з теорією, здається, все зрозуміло. А тепер найцікавіше – переходимо до практики. Настав час дізнатися, як же створити власну каліграму. І повірте, це набагато простіше, ніж може здатися на перший погляд. Весь процес можна легко розбити на чотири прості кроки. Вважаємо це нашою дорожньою картою, яка допоможе створити щось справді унікальне. Отже, давайте пройдемося по кожному етапу детальніше. Крок перший і, мабуть, найголовніший – це ідея. Треба обрати вірш, який по-справжньому надихає. Наприклад, щось із сучасної української патріотичної поезії. Про що він? Про незламність, про свободу. Потрібно вловити його суть і визначити ключовий символ. Це може бути тризуб, мапа України, сокіл як образ захисника чи серце. Тепер беремо аркуш паперу й олівець і дуже-дуже легенько, ледь торкаючись, малюємо контур нашого символу. Чому легенько? Бо це лише тимчасова основа, яку потім треба буде стерти. Головне, щоб контур був простим і зрозумілим, адже саме в нього ми будемо вписувати наш текст. А ось тепер починається справжня магія. Ми наповнюємо наш контур словами з вірша, дозволяємо рядкам тексту згинатися, повторювати форму, ніби обтікати її зсередини. І це час для експериментів. Можна гратися з розміром літер, писати по діагоналі, хвилями. Тут повна творча свобода. І нарешті фінальний етап. Коли результат влаштовує, беремо ручку або маркер і впевнено обводимо всі слова. Даємо чорнилу добре висохнути і найприємніший момент – обережно стираємо олівцевий контур. І вуаля! Залишається тільки зображення, яке повністю складається зі слів і саме тримає свою форму. Здавалося б, просто поєднали малюнок і текст. Але насправді створення каліграми – це набагато глибший процес. Це не просто техніка, це особливий творчий досвід, який відкриває абсолютно новий погляд на, здавалося б, звичні вірші.
Якщо підсумувати, то що дає вміння створювати каліграми? Це можливість по-новому побачити і, головне, відчути поезію. Це потужний інструмент, щоб висловити свої почуття та ідеї. Зрештою, це навичка, яка дозволяє перетворювати сильні абстрактні концепції на щось видиме, відчутне, на справжнє мистецтво. А тепер черга для творчості. Задумайтесь на мить, яка ідея, який вірш, яка думка є настільки важливою, що заслуговує на візуальне втілення. Варто спробувати. І тоді, можливо, відкриється цілий новий світ, світ на перетині слів та образів.